Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko, п'ятниця, двадцяте грудня, і це традиційний брифінг для вас із тих подій, які я визначаю актуальними, вартими вашої шановної уваги. А події були, чого варта тільки заява президента України Володимира Зеленського, який дуже слушно і правильно знайшов слова, яким чином відповісти цьому Путіну хуйлу, який знову ж таки почав говорити про Україну і занадто, як мені здається, самовпевнено, занадто самонадіяно, за що і отримав рішучу реакцію, за що отримує реакцію від Сил оборони України, від Збройних сил України на полі бою і не тільки. Отже, що сталося? Президент України Володимир Зеленський <clears throat> фактично сказав Путіну, що Путін довбойоб. Ну, тобто він прямо на сьогоднішній день так і сказав. Він це написав як англійською мовою, так і написав мовою українською, власне кажучи. І тому я думаю, що дуже правильно наш гарант відповів. А що ж говорив Путін? Ну, Путін знову ж таки провів пряму лінію. І, власне кажучи, прямі лінії, що передувало, власне, заяві президента України Зеленського, тому, що сказав Путін. Отже, Путін цього року поєднав прес-конференцію та пряму лінію з народом. Це друга пряма лінія після початку повномасштабної війни. Російський диктатор заявив, що шкодує про те, що не почав С В О раніше. Підготовку Росія мала б почати раніше. Значить, сказав про те, що російська економіка а, буде зростати, багато чого іншого. Ну, це все неможливо, нас це не цікавить, що там буде зростати, нічого там зростати не буде. Далі, що Путін сказав, що санкції мають вплив, але не такий сильний, вони не є ключовими. Але бачимо, що диктатор визнав, що санкції такий вплив мають. А це означає, що їх потрібно посилювати. Це означає, що їх потрібно зміцнювати. Це означає, що санкційний тиск – це один із елементів, яким потрібно безумовно тиснути, який потрібно використовувати як засіб відповідного впливу. Крім того, Путін сказав, що а, він не знає, коли звільнять Курську область. Він відмовився це називати дату, ну, зрозуміло чому, тому що північнокорейці не допомагають, тому що багато що йде не за планом, тому що є дуже серйозні проблеми. І, власне кажучи, він вважає, українським військам не було сенсу заходити в цей регіон. Путін також наголосив, що всі руйнування будуть відновлені. Ну ось так, тобто нічого конкретного, визнає, що північно-корейські війська допомогти не можуть, а це факт. А як ви думаєте, друзі, обійшлось без Орешника?
Ну, звичайно, ні. Як же ж без Орешника? Орешник тепер же ж на всіх прес-конференціях. Орешник у Путіна ж тепер всюди. Як же ж без Орешника не згадати про це? Отже, що сказав диктатор? Він сказав, що це сучасна зброя, але все, що робиться, опирається на інші розробки. Він також знову заперечив, що це модифікована міжконтинентальна ракета, і сказав, що Орешник не можна збити. Треба нагадати, що раніше він так висловлювався про кінжали, які Україна успішно перехоплює. Про циркони теж він висловлювався. І давайте я просто нагадаю, що в Росії є дві справи вчених. Знаєте, як у Сталіна були справи лікарів, справи вчених, так само є у Путіна такі справи. Справа ось у чому. Справа в тому, що розробники і конструктори циркона, спочатку кінжала, який успішно збивали установки «Петріот» довкола Києва і не тільки, а потім так само і е, циркон, які збили так само і на підльоті до Києва ті ж самі установки «Петріот», передані нам нашими партнерами. Ну, а потім е, ще інші системи аналоговнєтні. Ну, я думаю, що тепер після того, як нам дійсно пообіцяли ще дев'ятнадцять систем П П О, ефективність наша має тільки зрости і збільшитись. Так от, після цього, коли всі побачили, що заявлені показники тактико-тактичних характеристик, техніко, вибачте, тактичних характеристик не відповідають в реальному часі і в реальних діях тому, що було заявлено Путіну і про що йому доповідали на прес-конференціях. Ну все, цей картковий будинок рухнув. І, звичайно, почалися репресії проти інженерів, проти виробників, проти конструкторів цієї так званої вундерваффе, дітища Путіна, яким він погрожував. Не виключаю, що скоро якраз от буде ось так, знаєте, в колонії. Тут розробники кінжалів, тут цирконів, а тут і орешників. Тому що ми не знаємо, до речі, в теорії, в теорії фахівці із зенітно-ракетних комплексів та систем протиповітряної оборони кажуть, що Орешник можна спробувати збити Петріотом. Не знаю достеменно, тут, мабуть, практика критерій істини. Інакше сказати важко, яким чином це може відбутися. Але все ж таки теоретично такі можливості вони зберігаються. І не виключено, що якщо Росія ще застосує цей свій Орешник, тому що Путін знову ж таки розходився погрожувати в тому, що він застосує його, не виключено, що Петріотом можна буде спробувати збити і нівелювати чергову цю ціль і розбити черговий міф російський про їхнє вундерваффе. Тому це цілком можливо. Ну і далі.
А, знову ж таки про Орешник. Путін. Якщо експерти західні так вважають, що можна збити Орешник, то нехай запропонують нам і тим, хто платить їм на Заході, у США провести технологічний експеримент, високотехнологічну дуель двадцять першого століття. Нехай визначать якийсь об'єкт для ураження, скажімо, у Києві, зосередять туди всі свої сили П П О і ПРО, а ми завдамо туди ударом і, і подивимося Орешником. Що буде? Ми до такого експерименту готові. Чи готова інша сторона? І для нас це буде цікаво. Проведемо експеримент, технологічну дуель. На що е, Зеленський сказав, що Путін відморозок, а, а ввечері назвав Путіна довбойобом. Тобто, ну, вибачте, <clears throat> пряма цитата. Так, як воно є, я думаю, що ми нічого заперечувати не будемо. І президент України абсолютно правий, коли називає саме так Путіна. Саме тим він, власне кажучи, і є, і ще навіть гірше. Але ось ці технологічні дуелі, слухайте, якщо Путін пропонує ось це, якщо Путін продовжує погрожувати, ну це як пізний Гітлер насправді. Він переконаний, що його конструктори, інженери не підведуть і розроблять щось таке, що дійсно може здійснити певний технологічний прорив, власне кажучи, ну і таким чином змінити хід подій. Ну, технології на війні дійсно мають вплив. І як слушно зауважив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський в інтерв'ю для французького видання Le Monde, дійсно технології зараз мають вплив, я сам це бачу вже, от, проходячи відповідні навчання і вступивши на військову службу до Збройних сил України, що дійсно це так. І нас цьому вчать і пояснюють вкотре, наскільки а, дрони і інші технології змінюють поле бою, наскільки це має впливи. І тому, звичайно, це заперечувати, заперечувати цього не варто. Це дійсно присутнє і цей факт має місце. Але ж не про орешники, тому що, знову ж таки, треба розуміти, що а що якщо станеться так, що США і Захід дійсно розмістять свої системи ПРО, але не тільки ПРО, але й свої пускові установки, якими можуть завдати удар не по Росії, а по російських військових об'єктах на території Білорусі, наприклад. Цілком можливо. До речі, Лукашенко, він передбачає такі кроки, тому що коли білоруський диктатор Бульбофюле Фюрер каже про те, що Білорусь має бути присутня за столом перемовин щодо російсько-української війни і щодо врегулювання ситуації, щодо миру в майбутньому в Європі і так далі, і так далі, то він же ж теж розуміє, що насправді він себе настільки загнав із Путіним, що зараз навколо пастки, що зараз може скластися так, що йому немає, не буде реально виходу, тому що Білорусь – це розмінна монета. І коли Путін буде робити ось таку риторику, коли він буде говорити про те, що Значить, він може завдати ударів по Києву знову, може відбутися якась технологічна дуель. Не виключено, що західні держави просто можуть завдати удару по Білорусі. Він таким чином провокує, але він думає, що Трамп, він думає, що Трамп здасться. Він думає, що Трамп десь піде, знаєте, так, ну, скажімо так, дасть назад і спробує тиснути на Україну, побачивши, що Путін тут знову погрожує Орешником і ризики втягування США в конфлікт є. Тим часом дуже плідний день був у президента України Зеленського у Брюсселі. Він провів зустріч з лідерами Є С, і там було заявлено про те, що Україна категорично відмовляється від транзиту російського газу. Були викриті цинічні заяви Путіна, і ще президент України наголосив на необхідності спільних дій для досягнення справедливого миру. Обговорено підтримку України, нові фінансові та військові ініціативи. Франція готує другу бригаду для Зе Се У, а Є С виділяє вісімнадцять мільярдів сто мільйонів євро на відбудову. Ну от, власне кажучи, ось такі дані, такі, таке резюме було, зараз детальніше пройдемося. Ну а ви, щоб знати більше, підпишіться на мій канал, ставте лайк, будь ласка, нам ще трошки залишилось до трьохсот тисяч. Давайте разом зробимо ривок і грудень і підсумки року підіб'ємо з трьохстами тисяч такої чудової, прекрасної аудиторії, яку я люблю, шаную, ціную та поважаю. І дякую вам за підтримку принагідно. Отже, <clears throat> президент Франції Еммануель Макрон заявив про те, що Франція підготувала одну бригад, одну бригаду Сил оборони України і планує підготувати ще одну. Фактично, про це сказав французький президент Макрон. І так само було обіцяно, що Україна отримає додаткові системи САМП-Т. Так само зазначено президентом, що однаково бачимо, що потрібні надійні гарантії для миру, які можна реально наблизити. І продовжили оцінювання ініціативи та опрацювання ініціативи президента Макрона щодо присутності в Україні сил, які можуть сприяти стабілізації на шляху до миру. Еммануель поінформував про комунікацію з іншими партнерами заради реалізації всіх необхідних кроків для досягнення миру. Тобто, знову ж таки, ініціатива щодо миротворців, вона розглядається. Бачите, як я і казав раніше, це варіант розміщення місії іноземних військ на території України, в першу чергу місії європейських військ, які будуть діяти для того, щоб, ну, скажімо, <clears throat> забезпечити їх присутність і забезпечити контроль за дотриманням перемир'я. Тобто ця ідея обговорюється, природні, що Володимир Зеленський обговорюється з Еммануелем Макроном, адже саме французький президент в лютому цього року оголосив про ідею того, що миротворці можуть бути розміщені в Україні і взагалі війська. Так само президент України заявив, що Україна має фінансову підтримку на наступний рік, але її недостатньо для сильної, для певних дипломатичних кроків. І він сказав про те, що ми підтримуємо ідею про миротворчі війська. Макрон уже мав контакти з деякими лідерами. В той же час Зеленський сказав, що він не вірить, що Путін прагне завершення війни, однак з нашого боку зробимо все можливе для досягнення справедливого миру. Для України важливо, щоб США і Європа діяли разом. Ну що це означає? <clears throat> Це означає, що Європа досягає консенсусу, не одноголосного, але більшості країн, які готові відправити свої війська, і в нас таки дійсно, я думаю, що з'явиться миротворча місія, побачимо, який буде її мандат, але, вочевидь, це буде передбачати систему того, що це і буде визначено гарантіями безпеки на той час, поки Україна не вступила до НАТО. Але дуже важливо зараз, нехай це трошечки розтягнеться в часі. Надзвичайно важливо, щоб ця ініціатива була пророблена до кожного моменту та деталі, аби а, фактично ми чітко розуміли, за що буде відповідати ця миротворча місія, її мандат, повноваження і так далі. Тобто це на сьогоднішній день а, ну, дуже важливо. І ідея, я думаю, в тому, щоб досягти все ж таки умовного перемир'я, режиму припинення вогню, який може скластися де-факто, де юре він не буде визначений, але він буде гарантуватися миротворцями європейських держав, що безумовно краще, ніж місія О Б С Є. Ось такий формат, а самі перемовини з Росією будуть відкладені на невизначений період. Зараз важко собі уявити, яким чином це може відбутися. Путін демонструє свою неадекватність, Путін демонструє неготовність до цих перемовин. І що буде робити Трамп? Ну, згадайте мій прогноз кількатижневої давнини, коли я говорив про те, що у Трампа може не залишитися іншого виходу, оскільки Путін настільки буде категорично заперечувати будь-який варіант мирних перемовин і будь-який варіант поступок Росії, що у Трампа, ну, не залишиться іншого шляху, аби ще більше надавати підтримку України, тиснути на Росію. Ну, <clears throat> за будь-яких сценаріїв, що би не хотів зробити новообраний президент Сполучених Штатів Америки, просто умови так складуться, що іншого сценарію, окрім пережити Путіна, не буде. Тим часом Рютте підтвердив, що очікує, Рютте, генеральний секретар НАТО, підтвердив, що очікує передачу Україні дев'ятнадцяти систем П П О. А Урсула фон дер Ляйн, голова Єврокомісії, підтвердила виділення чергового пакету допомоги. І президент України Зеленський вкотре підкреслив, що мир завдяки силі обов'язково буде, і не інакше. Тобто Україна дуже серйозно налаштована на те, щоб все ж таки продовжувати тиснути на Путіна. Президент неймовірно сповнений рішучості і знаходить правильні слова та аргументи. Крім того, президент України Зеленський виключив транзит Україною російського газу під видом азербайджанського. Він сказав, що Україна не розглядає поновлення угоди з «Газпромом» про транзит російського газу, а також дав зрозуміти, що Київ не погодиться прокачувати російський газ під виглядом азербайджанського. Володимира Зеленського запитали, чи можливо, що Україна змінить рішення і поновить угоду про транзит з російським «Газпромом», термін дії якої закінчується з першого січня двадцять п'ятого року. Президент відповів, що це виключено. І не будемо займатися продовженням транзиту, ми не будемо давати можливості заробляти додаткові мільярди на нашій крові. І будь-яка країна світу, яка може отримати щось дешеве від Росії, врешті стане залежною від Р Ф. Питання лише за місяць чи за рік, бо це їхня політика. Ну, ось я вважаю, що це дуже правильно. Нарешті ми маємо поставити безпосередньо крапку. А, ну, знаєте, в тому, що газове питання завжди було якимось аргументом. Ні, його треба зняти раз і назавжди. І тому тут правильно так і треба ці питання вирішувати, як на мене. А Київ і Москва готові до переговорів, тим часом заявив спецпосланець Трампа з війни в Україні Кіт Келлог. І він сказав, що Дональд Трамп може виступити посередником між Україною і Росією, бо зараз ситуація нагадує бій у клітці, а, власне кажучи, коли обидві бійці, коли обидва бійці хочуть здатися. І Кіт Келлог заявив, що втрати російських військ під час повномасштабного вторгнення у п'ять разів перевищують втрати російських. Про це він вкотре розповів в інтерв'ю для Fox News. І росіяни просто завалюють великими хвилями на великої кількості солдатів, а потім ще більшими. Втрати дуже великі. При цьому конкретики, знову ж таки, ми не чуємо. Просто заяви, заяви, заяви. Ну, от, власне кажучи, ось така а, ситуація. Ну і е, тим часом Британія готує для України новий пакет допомоги на двісті вісімдесят шість мільйонів, Європейська комісія вісімнадцять і один мільярдів, Данія е, виділяє П П О та еф шістнадцять і оголосила про нову допомогу для України на понад двісті дев'яносто два мільйони. А Україна перемагає в економічній війні з Росією вперше від початку повномасштабної війни, пише The Economist. Це дуже серйозно. Завдяки рішенням владі та допомозі Від Заходу українська економіка перевищує російську за ключовими показниками. Прогноз зростання В В П, облікова ставка на рівні тринадцять і п'ять і стабільність гривні. Ну ось так. З Радофілом, як знаєте, як кажуть, ось так. Тому ми тримаємося, боротьба продовжується. Україна демонструє сильне лідерство, президент робить правильні заяви, розставляє акценти. І завдяки цьому рухаємося. Як би там не було, як би не було важко, але виборюємо і боремося за правильний і справедливий мир. Друзі, ну а ви ж, попри все, бережіть себе, ми тримаємося, єднаємося. Нагадую, що з Божою допомогою та впевненістю дивимося тільки вперед. До нових зустрічей. Слава Україні!